Анна Вегера з Донеччини разом із чоловіком подолали тисячу кілометрів, аби врятуватися від війни. Жінка розповіла, у Волинському медзакладі їй лікують грижу.
Разболелась все. А потом все хуже, хуже.
Мені ставало все гірше і гірше. Ми прийшли з чоловіком у Волинську обласну лікарню на приймальне відділення. Спочатку нас прийняв лікар-інтерн, а потім прийшов заввідділення хірургічного. І мене одразу поклали у лікарню. шістнадцятого травня мене прооперували безплатно. Я навіть не очікувала цього.
Дуже багато зараз у нас є пацієнток. Відділення повністю заложене хворими.
За словами лікаря Миколи Галея, трьом десяткам переселенців зараз надають меддопомогу в хірургічних і терапевтичних відділеннях обласної лікарні.
Переселенці поступають до нас як і ургентно, так і планово, як і по електронних направленнях сімейних лікарів, бо деякі вже встигли і зареєструватись тут, стати до сімейного лікаря, і деякі без сімейних лікарів, тобто надається в повному обсязі вся допомога.
Пацієнтка обласної лікарні Анна Вегера розказує, разом із чоловіком втікали із Горлівки, де жили, у село Яцьківка, що на Донеччині у дві тисячі п'ятнадцятому. Цього року, говорить, довелося залишити рідний дім і знову втікати від обстрілів. Спочатку жили в Слов'янську, Дніпрі, згодом приїхали на батьківщину чоловіка – Волинь.
Началась война, так вроде оно началось оттуда приближаться.
Почалася війна з Куп'янська, Харкова, а згодом дісталася й до нас.
Харькова, оттуда Купянск там сразу заняли, там это наш северный.
Літати почали літаки, наші будиночки почали трястися.
И оно постепенно, постепенно начало к нам приближаться.
Ізюм почали бомбити.
Потом начали летать самолеты прямо над нами.
Тиждень бомбили, а потім прилетіли й до нас. От ми спимо вранці, а за метрів сто кинули бомбу.
Наши домики вот так дрожали. И э, Изюм, и начали бомбить Изюм.
Будинки почали горіти. Коли трошки стало тихіше, ми склали в автівку найнеобхідніші речі і виїхали.
Ну, с неделю, наверное, бомбили.
З собою подружжя взяло семирічного пса на кличку Барон.
Всегда тут хорошо было, всегда, когда приезжали раньше. Ну, как-то приезжали, всегда нормально.
Завжди на Волині добре було, родичів багато.
Нормальные люди, родственников много.
Щоправда, ми тут живемо в багатоквартирному будинку, а там жили в приватному у лісі.
Все хорошо. Потом вот так случилось у нас такое, что жена заболела.
Тому поки що не можемо звикнути. Я селянин, мені хочеться мати якийсь город поблизу свого будинку, а тут не маю.
А та, у нас уже оно давно было. Мы хотели там еще, когда в лесу жили, хотели в Краматорск попасть в больницу.
Якби війна закінчилася, ми б повернулися додому.
Їх багатоквартирний будинок у Горлівці без вікон і дверей, тому повертатися поки що немає куди, розповів чоловік.
Она вот так осложнение.
Зараз основне – завершити лікування дружини. За словами лікаря Миколи Галея, пацієнтка перебуватиме у лікарні ще тиждень. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.